Доброго дня, мене звати Олександра Федорчук і протягом наступних кількох хвилин у дайджесті новини сайту SLAWA TV я розповім про нові подробиці в торговельному протистоянні Трампа і Європи, чи зростає підтримка американцями імміграції та за що нещодавно вибачався Ілон Маск. Дональд Трамп пригрозив Європі новими тарифами. З 1 серпня мито на ввіз європейських товарів до США має скласти 30%. Відповідний офіційний лист він опублікував у своїй соцмережі Truth Social. Там він знову згадав про торговельний дефіцит між Вашингтоном та Брюсселем та назвав торгівлю з Євросоюзом далекою від взаємності. У Європі відреагували на цю інформацію тим, що пообіцяли захищати інтереси ЄС на основі пропорційних заходів у відповідь. Зокрема, очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн зауважила, що нові тарифи вдарять по бізнесу та споживачам по обидва боки Атлантики, але зауважила, що в інституції продовжать працювати над досягненням найвигідніших торговельних домовленостей зі США. Як у свою чергу відреагував президент Франції Еммануель Макрон та чи уточнив Трамп, які саме групи товарів підпадуть під нове мито, читайте детальніше в новині на нашому сайті. Все менше американців виступають проти іммігрантів. Так, у 2023 році частка тих, хто хотів обмеження імміграційного потоку до США, становила 55%, а вже в цьому році вона зменшилась на 25%. В опитуванні Інституту Геллапа кажуть, що цей показник повернувся до рівня 2021 року, коли в Сполучених Штатах ще не почалося загострення негативних настроїв щодо імміграції. Нині аж 79% американців заявили, що імміграція є позитивним явищем для країни. Частка тих, хто оцінює її негативно, впала з 32% торік до лише 17% цьогоріч. В Інституті Геллапа кажуть, що такі зміни в громадській думці відбулися після періоду жорсткої імміграційної політики, яку проводила адміністрація Дональда Трампа. Про детальніші результати опитування, а також чи збереглася партійна розбіжність у поглядах американців, читайте в новині на SLAWA TV. Журналіст та публіцист Віталій Портников запевнив, що допоки Дональд Трамп знаходиться при владі, Владимир Путін не застосує проти України ядерної зброї. На думку експерта, причиною цього є непередбачуваність нинішнього президента США і неможливість російського лідера розрахувати ймовірну реакцію Америки на ядерний удар.
Умов я не бачу ніякої реальної можливості під час президентства Дональда Трампа застосовувати ядерну зброю. У 2029 році ми зможемо повернутися до цієї теми і вже враховуючи особистість нового президента Сполучених Штатів і інтенсивність російсько-української війни на цей момент, обговорити такі шанси.
Портников також зауважив, що застосувати ядерну зброю Путін міг би, якби російська армія в Україні зазнала нищівних втрат. Утім, за його словами, таких передумов зараз немає. Росіяни не мають якихось стратегічних успіхів, але в них немає і жодних стратегічних поразок.
Коли країни знаходяться у глухому куті у війні, а у російсько-українській війні саме такий глухий кут, він може продовжуватися довгими роками, перейти з 20-х років у 30-ті роки, це, мені здається, вже очевидно кожному, хто уважно стежить за цією війною. Так от, якщо глухий кут у війні, то навряд чи можна використати ядерну зброю.
Які ще реальні передумови, вважає Портников, перешкоджають Путіну застосувати ядерну зброю у війні проти України, читайте в новині на SLAWA TV. Ілон Маск вибачився за свій стартап штучного інтелекту, який вихваляв Гітлера і просував антисемітизм. Зокрема, йдеться про опубліковані чат-ботом на ім'я Грок повідомлень, що містили вульгаризми, образливі епітети на адресу політиків та антисемітські висловлювання. У стартапі пояснили ці публікації оновленням програмного забезпечення, яке повинно було зробити чат-бота більше схожим на людину. Після того, як Грок опублікував антисемітські пости, генеральний директор платформи X Лінда Яккаріно подала у відставку. Детальні передумови та розвиток історії з чат-ботом ми описали в новині на SLAWA TV. Більше актуальних новин зі світу, Європи та України читайте на сайті SLAWA TV. На все добре і до наступних новин.